Друзі, всім привіт! Тільки подивіться, який екземпляр ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Opel Astra H 2008 рік, 1,6 бензин, 85 кВт, 116 кінських сил. Автомобіль пригнаний з Німеччини, свіженький, декілька тижнів як в Україні. Комплектація COSMO. До неї ми підійдемо трішки пізніше. Візуальний стан дуже-дуже гарний, технічний також. Пробіг на автомобілі оригінальний 208 тисяч кілометрів. Це той випадок, коли він дійсно підтвердився сервісною історією, додатково перевірили через CarVertical і все в нас співпало. Бо в загальному таких автомобілів ми переглянули досить багато. Були екземпляри навіть з пробігом 400+ оригінальним на таблу 150 і так далі і тому подобне. І найбільша проблема даних автомобілів — це знайти їх живих по кузову. Навіть не стільки по кузову зовні, як знизу. Підрамник, все навісне, балка, сам кузов знизу дуже сильно корозують автомобіль. Ми знайшли живенький автомобіль в дуже класній комплектації, в дуже класному кольорі. Автомобіль має декілька косметичних підфарбувань, без шпаклівки, чисто другий шар. В загальному по кузову автомобіль виглядає дуже гарно. Він у нас не полірувався, приїхав такий в досить гарному стані. По капоту навіть зверніть увагу, капот у нас не фарбований і немає сколів. Може, декілька якихось там дрібнесеньких, якщо сильно придивлятися. Фари — це його оригінальні фари, бірочки збережені, все є. Хром збережений, протитуманні фари має автомобіль. Навіть зверніть увагу на нижню губу. Вона також тут присутня і вона навіть не подерта, бо дуже часто її гублять, бо вона дуже низько виступає і нею постійно чіпляють. Тут вона є на своєму місці. Тут також хромчик збережений, протитуманочки в гарному стані, фари, як я вже сказав, в ідеальному стані. Зазорчики всі рівнесенькі. Автомобіль у нас на гарній зимовій гумі Goodyear, диски R16. До речі, що приємно здивувало, всі чотири диски без бордюрки. Стан гуми дуже гарний. Ще буде їздити і їздити. Скло по колу у нас все рідне, навіть лобове, на секундочку. Зверху кромочка не побита, криша без дефектів. Має автомобіль ось такі рейлінги на даху хромовані. Дзеркала виглядають добре.
В загальному от по кузову, по низам все рівне, як струна. Є дрібні якісь коцочки, але вони не критичні. Фарбоване у нас оце крилишко заднє, чисто другий шар фарби. І подивіться, як фарбують в Німеччині. <laughs> Відразу скажу, не часто так фарбують, бо зазвичай видно дуже сильно. Тут взагалі не по кольору, не по відтінку, не по переходу, ніде ви нічого без товщиноміру не побачите. Задня частина автомобіля також виглядає дуже-дуже гарно. В загальному автомобіль такий от збитенький, не отак дивишся, приємно дивитися. Бампер задній не посічений. Кришечка точно так само. До речі, кришечка у нас також фарбована другим шаром. Все максимально класно збережено, нічого не знімалось, не робилось, не відкручувалось. Просто другий шар фарби. Вже в нас іде рестайлінг, тобто чорні фари, рестайлінговий двигун на 116 кобил. Все, далі у нас все повністю в рідній фарбі. І також зверніть увагу по цій стороні, який стан. Стан просто ідеальний. Кажу, рівненька, як струна. Гума задня взагалі, стан нової. Задні тормозні диски нові, колодки також навіть ще поржавіти не встигли. Диски, як я вже сказав, без бордюрки. По низам також все ціле. Знизу автомобіль точно так само дивилися, він абсолютно цілий. Є десь декілька дрібних таких, виходить десь, здається, на задньому крилі, ще не пам'ятаю таких кришечки, але вони мінімальні. Та і так, дзеркала супер, тут все також супер. Як я вже сказав, скло все рідне. Все, біжимо в салон, покажу вам цю машинку більш детально. Один ключик у нас іде з центральним замком, все працює, але він один викидний. Відкриваємо і дивимося. Салончик дуже приємно виконаний. Комбіновані, відразу покажу тут комбіновані сидіння. Як я вже сказав, комплектація COSMO. Має автомобіль підлокотник, сидіння стан бездоганний, боковинка нижня перешивалась, бо це їхня болячка, вона тріскається. Перешилась, підібрали дуже гарно, не виділяється. Та й в загальному зроблено дуже якісно. Всі регулювання працюють, наклеєчки Astra на пороги, щоб не човгались. Далі карти. Коли ми шукали даний автомобіль, головне, що хотів наш замовник, щоб було в автомобілі, це 4 склопідйомники. Ми знайшли з 4 склопідйомниками, але зробити це не так-то просто, тому що дуже часто навіть в комплектації COSMO, коли йде заряджений автомобіль, він йде з двома склопідйомниками, так як це концернваг, частково можна сказати його так, General Motors, концернваг, хто як <laughs> називає, ну одним словом, це німець. А німці що? Це конструктор, тобто хто собі що наклацав, те в нього і є. Хтось не захотів платити додатково за задні склопідйомники, він ставить тільки два. Тут ми маємо 4.
Шкіряні карти, прошитий, строчечка, все гарно. Пластик, вставочки, нічого особо. Ну, такі дрібні коцочки є, але вони мінімальні. Хром збережений, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, салончик, оригінальні ворсові килимочки. Ниряємо, дивимось далі. Відразу, що кидається в очі, це чорний лак скрізь. Він в загальному, от мені дуже подобається на світлому. Opel виглядає так собі чорний, він зразу додає так престижу, я б сказав, навіть даному автомобілю. Так, запускаємо, дивимось, помилок на приборній панелі, ну точніше лампочки всі загораються. Помилок ніяких абсолютно нема, все у нас тухне. Двигунчик працює дуже-дуже гарно, приємно, щеплення також в ідеалі, 208 тисяч рідний пробіг. Має автомобіль, до речі, датчик світла, протитуманні фари, як я вже сказав, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням у нас. Має автомобіль кліматронік, однозонний кліматронічок. Він працює, це просто включив, ви не зрозумієте, але він працює, вже він перевірений. Каже машинка, що нам потрібно заправитись. Середній розхід 8,6 за останні 40 км на годину. Це більш міський цикл, я б сказав. Розхід, як по мені, приємний. Такий маленький моніторчик. От знову ж таки, да, комплектація COSMO, але моніторчик маленький. Руль, до речі, також у нас шкіряний, оригінальний, не перешитий. Бачите, в якому він стані. Так, ідемо далі, як я вже сказав, чорний лак, жодна кнопочка ніде не затерта. П'ятиступенева коробочка передач. Тут також нічого не затягано. Підлокітник стан ідеальний, нічого також не зломане. Все фіксується, закривається, регулюється по висоті. Тут маємо нішу органайзер, AUX, ручничок. На ручничку є такі декілька дрібних моментів. Це, до речі, їхня болячка, воно перешивається, можна перешити за 150 гривень, хто захоче. Так, далі попільничка не курили. Не курили. Все також на своїх місцях. Всі дефлектори також ціленькі, нічого, ну, так кажу, максимально збережено. Що ручничок, що кермо, що... А також, до речі, є у нас круїз-контроль, він також працює. Датчик світла, ні, сенсор доща, ні, немає. Центральний замок. Ось так виглядає наша машинка. Зараз ідемо, покажу ще задній ряд. Дуже класний, приємний колір. Він мені подобається, такий більш під мокрий асфальт. Як по мені, то це найвдаліший колір, який може бути в даному автомобілі. Та й в загальному він не маркий, виглядає гарно, доглядати за ним не проблемно. Задній склопідйомник, як я вже сказав, задній ряд сидінь взагалі бездоганний, тут ніхто ніколи не їздив, як і в більшості випадків з Європи.
Головнички, всі регулювання, оригінальні ворсові килимочки, там органайзер, як я вже сказав, тут регулювання ще поясничної підтримки є, з заднє і ззаду також сидіння, зверніть увагу, в якому стані, ніде не покоцані, не затягані. Та й в загальному машинка в досить достойному стані на свій вік, наголошую. Тобто, може там хтось думає, що вона прям в ідеалі. Ні, автомобіль не в ідеалі. Є моменти у кожному автомобілі, до речі, навіть тут є, я не звернув відразу увагу. Є підочечник, який м'ягенько, плавненько закривається. Ну, це вже дорого багато, я б навіть сказав. Задній ряд показав. Біжимо. Автомобіль у нас запущений, ніякого не пару, ні диму нема. Каталізатор у нас на автомобілі присутній. Тут у нас все ціленьке. Лампочки всі є. Багажне відділення виглядає ось так. Тут також все на своїх місцях, пластик не задертий, аварійний знак є. Багажне відділення, стан максимально класний, збережений. Навіть тут, як бачите, у нас залізна вставочка про її комплектацію. Тут ніжки якісь. Нема у нас ролети задньої. Не було, якби так от купили. Буває таке. Далі повнорозмірне запасне колесо. А ні, докатка. Це докатка і просто стан її жодного разу ніхто не ставив, ще пупиришки торчать. І під нею он абсолютно повний комплект усього-всього на світі. Набір інструменту. І ось така аптечка. Аптечка приємно здивувала. Спочатку думаю, що це за подушка приїхала. Потім давай дивитися. І бачу, що це у нас аптечка. Досить велика, така містка. То хтось заморочився, молодець. Правильно зробив, бо аптечечка в автомобілі має бути, як і вогнегасник. Стеля без дефектів. Біжимо далі. Біжимо далі. Тут також все. Ну просто задній ряд, я кажу, на ньому ніхто взагалі не їздив. Він ніхто прям, що сидіння в ідеалі, що карти, в принципі. Задній ряд, стан нового автомобіля. Це специфічне закривання опелівських дверей. Це тільки в Опелі такий от звук специфічний. Далі з цього боку. Та тут, в принципі, і пасажир, як по мені, ніколи не їздив, бо стан просто трішки покоцана, тільки ця вставочка, яку можна за бажанням замінити, навіть пластик не подерти. Так, відразу давайте до документів. А, і ще, що мене приємно здивувало, це бардачок. Не знаю, у всіх моделях, воно знімається, тобто можна зняти. У нас він двоповерховий. Можна покласти зверху, знизу, є підстаканник, тут які штучки, тут які штучки. Так виглядає досить цікаво. Страховка, якийсь сертифікат до автомобіля з печатками, всім. Не будемо на цьому заморачуватися. Автомобіль з Німеччини, німецький бриф, як я вже сказав, сертифікат, договір на нового власника, так як автомобіль у нас під клієнта приїхав. І сервісна історія. Сервісні книжечки.
Сервісна історія. Так, він-код, все, 15.01.2008. Є він-кодик, власник. І поїхали. Зараз десь знайду. Тут якісь відмітки. Де це воно? Тут якісь також он. Тут он 17, а, зразу відразу, значить, 16 рік, 119, 17, 128, 148, 18. Воно якось трішки в разнобой, до речі, вона йде. Бо я цих був не знайшов, вони виявляються тут. 16, 17, 18 рік. Якось цікаво записували. Що приємно по цій машинці, додатково перевірили через CarVertical, це той випадок, коли CarVertical не підвів і по німецькому автомобілю показав досить багато. Він показав, що там до кінця 22 чи 23 року. Так, пішло 9 рік, 10, 11, 12, 13, 15, тобто кожен рік автомобіль заїжджав. Далі там було на 16, 17, 18, тут у нас 22, 23, у 23 було 194 тисячі, і тут у нас була заміна навіть ГРМ. Так що ГРМ у нас свіженький, можна сказати, проїхав 10 тисяч, туди лізти не потрібно. По CarVertical автомобіль б'ється до пробігу, здається, 180, чи я не пам'ятаю точно, до 23-го року. Що пробіг у нас 100% рідний, оригінальний, все співпадає, всі бірочки, шильдики. Зараз показую вам ще під капоточку. До речі, двигунчик муркоче просто тихесенько. І будемо завершувати наш відеоогляд. Світло, туманочки. Також з приємного цей Opel, але тут є у нас газ-ліфт. Капотик тримається сам, з середини капот в гарному стані. Двигунчик працює ідеально. Також, до речі, відміточки ось була 22 рік 183 тисячі заміна гальмівної рідини. І це нам писало, мабуть, на наступну заміну 210 тисяч масла. Треба буде замінити. Ну, масло тут реально вже таке, що треба замінити. Рівень рідини в нормі, ніде ніяких витіків нема. Підкапотка трішки є, десь місця чорні, ржавенькі, але як для Opel я рахую, що це не ржаве, бо, блін, з того всього, що ми дивились, там просто, там, ну, підкапотка, вона вся ржава, куди не глянь, вона вся ржава. Кондиціонер у нас заправлений, працює. Тут все, в принципі, виглядає непогано, двигунчик працює гарно. Як я фари казав, просто хтось може подумати, що фари міняні, все, бо, ну, я не знаю, з чого Opel їх робив у свій час, але виглядають вони і зберігаються вони дуже добре. І ось можете побачити General Motors, наліпочка і фари у нас рідні 11.12.2007 рік. Тобто 12 рік 7-го року виготовлення фар.
Що та, що та. Так що, друзі, на огляді сьогодні у нас був ось такий автомобіль, який ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Opel Astra H, 2008 рік, комплектація COSMO, 1,6 бензин, в гарному стані, з чесним рідним пробігом 208 тисяч. По факту автомобіль обслужений, тобто до ГРМ сюди лізти не потрібно. Що зробити для себе: поміняти масло, фільтра і кататися, насолоджуватися, їздити, заправляти і отримувати задоволення. Тому, друзі, кому цікаво, телефонуйте, пишіть, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Пишіть і підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі і Фейсбук. До нових зустрічей.